Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. У цьому відео хотів би сказати важливі речі, тому додивіться, будь ласка, до кінця. Під час найбільшої масованої атаки Російської Федерації проти України, яка мала місце 29 червня, тобто вчора вночі, знищуючи ворожі цілі, загинув пілот Максим Устименко. Пілоти F-16 відпрацьовували по шахедам, по іншим повітряним цілям. На рахунку Максима Устименко було 7 збитих цілей, а це врятовані сотні життів столиці і околиць, в тому числі і моє життя. Під час відпрацювання останньої цілі літак зазнав пошкодження і почав втрачати висоту. Пілот зробив все можливе, щоб відвести літак від населеного пункту, але сам вже не встиг катапультуватися. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України пану Максиму посмертно. Звісно, велика подяка і шана герою в нашому храмі, в нашій парафії. Свята Меса за упокій його душі відбудеться в найближчий четвер о 18:30. В той же день, в день загибелі Максима Устименко, знову активізувалися Фейсбук-профілі з відомими вже назвами «Віра і традиція» або приватний аккаунт типу «Черницька Вікторія», і почали поширювати світлини з пілотом. Деякі світлини згенеровані штучним інтелектом, а деякі реальні, з кінцевим підписом «Будь ласка, поділіться, хай його ім'я не зникне в тиші». І, звісно, народ Божий почав поширювати, ну, бо все наче відповідає дійсності. І люди бачать перед собою, ну, таку шляхетну мету, щоб ім'я героя не зникло. Дорогі мої, звісно, ми маємо дбати про пам'ять, про наших героїв, але не через поширення на Фейсбук-сторінці сумнівних профілів, сумнівних дописів, сумнівних акаунтів. Поширення на Фейсбуці – це не пам'ять, це забуття. Як багато з нас пам'ятало за останні дні згенерованого штучним інтелектом пана пожежника, який тримає маленьку дівчинку, нібито врятовану з вогню, тримає її на руках. Люди поширили і так якби виконали обов'язок вже. І все. Все, це єдиний момент, коли хтось щось пам'ятав, можливо. Але не в цьому небезпека, не в цьому.
Тут, можна сказати, є певна моральна складова. За цими поширюваннями, зокрема при використанні штучного інтелекту, як з'ясувалося, стоїть тоталітарна секта, заснована в Китаї, яка носить назву Церква Всемогутнього Бога. Ця організація виникла у 1991 році і почала проповідувати, що Ісус Христос вдруге прийшов на землю, але вже як жінка-китаянка. Ось так. Якщо ви думали, що вас нічим вже не здивуєш, то ні, здивуєш. З 1995 року ця секта заборонена в Китаї, а її лідери попросили політичний притулок у Сполучених Штатах Америки, Південній Кореї, Японії та інших країнах. Можна прочитати про цю секту в Вікіпедії. Є досить обширна стаття, яка розповідає, як там все відбувалося. Однак деякі спеціалісти твердять, що така діяльність нагадує створення цифрового концтабору з метою впливу на свідомість і може використовуватися спецслужбами для гібридних війн. Ну, може, відкриємо на Фейсбуці профіль, який називається Чернецька Вікторія. Я відразу перепрошую усіх, хто носить таке прізвище і ім'я, бо може бути, що є і реальні люди у Фейсбуці, які, власне, мають такий профіль. Але ось наша сторінка, бачимо, скільки там є підписників, тобто читачів. І бачимо, коли відкриємо цей, як сказати, значок інформація, так, відділ інформації на профілі, то побачимо, що назва змінена з Господь з нами на Чернецька Вікторія. І тепер увага! Цією сторінкою керують в Іспанії 11 людей, у Франції одна людина і у Греції одна людина. Дорогі мої, це є абсолютно відкрита інформація. Кожний профіль на Фейсбуці ви можете взяти так і перевірити кожну сторінку. І вже повинно тут появитися якесь запитання. Ну то як то? То невже це що, українська діаспора так активно таку діяльність робить? Ну ні, ні, дорогі мої. Дуже можливий сценарій є такий, що в Китайській Народній Республіці під наглядом товарищей виникає якась релігійна організація, яка добре розуміється на вербуванні людей і на сучасних технологіях.
Влада КНР наче починає ніби переслідувати представників цієї церкви, знову ж в лапках, і вони якби розходяться по інших країнах і починають свою онлайн-діяльність. Тому, дорогі мої, така діяльність є, ну, просто небезпечною, бо невідомо, спецслужби ще якої країни можуть використовувати ось таку інформацію, яку ми поширюємо самі, самі стаємо інструментом. Тому, дорогі мої, про героїв пам'ятаємо, але цей приклад, це є виразний приклад маніпуляції смертю героя конкретно. Минулі кілька днів тому я вже записував подібне відео, там ми мали маніпуляцію жертвами серед цивільного населення в Києві. Теж було безліч різних дописів на цю тему. І це працює, ну, на емоціях, якби. Тобто така інформація, такий допис, якби стукає до нашого серденька, що ну як, то що в тебе серце немає, що ти навіть амінь не напишеш, що ти навіть не пошириш, то ти що взагалі, ну, не людина якась. Дорогі мої, включаємо критичне мислення, бо інакше ми можемо стати агентами якогось зовнішнього впливу, ворожого для нас. Дякую за увагу. Якщо хтось міг би прийти і взяти участь у святій месі, яку буду звершувати о 18:30 в четвер, я щиро запрошую. Будемо й молитися за загиблого Максима Устименко. До зустрічі!